Дивіться, я вам зразу покажу, бо буду розпускати цю резиночку. Я трішечки не вгадала з, з довжиною. Була, да? Це буде сорок сім. сорок сім, а мені треба п'ятдесят два сантиметра. Тому я зараз почну в'язати на п'ять сантиметрів довшу і разом вам покажу цей візерунок від початку. Це дуже гарний візеруночок. Це в мене послужить такою резиночкою. Буде берет. Берет буде на ніжці, і ніжка буде ось такої резиночки. Я чомусь зразу трішечки на десять петельок не вгадала, я думала, що воно буде добре, але коли вона ось так розтягнеться, трошки буде незручно. То я краще зараз розпущу і разом з вами почну в'язати, щоб ви бачили, скільки я набираю петель, ну і взагалі початок цього берета ви разом побачите. Так, дивіться, я вам сказала, що мені треба, щоб було п'ятдесят два сантиметра по е, резиночці самій, так? Є сорок сім, значить я буду на десять петель набирати більше. Ця, цей візерунок складається з рапорта з п'яти петель. Вам треба набрати ту кількість е, петель, щоб було кратно п'ять і плюс дві кромочних. Зрозуміли, да? Що рапорт узора – це п'ять петель. Сказала. Далі в'яжу я з пряжі Alize Real сорок, в'яжу в дві ниточки. Метраж цієї пряжі чотириста тридцять метрів в сто грамах. Беру дві ниточки. Склад пряжі шістдесят акрила, сорок шерсть. Ну, я буду шити підкладку під цей берет, тому достатньо буде сорок шерсті, і вона така пухнатенький, гарний буде беретик з пухнатенькою ниточкою. Ось, і він буде теплий, тому що буде підкладка фліс. Цю, цей візерунок я буду використовувати на ніжку берета. Дивіться, я набрала вісімдесят дві петлі, але мені треба ще десять петель. Я приміряла, що так, щоб було добре за розміром, то я буду на десять петель набирати більше. Тому я зараз разом з вами розпущу цей. І я вам скажу, що коли в'язати зразок, я не вмію так зразу зразком прорахувати точно. Все рівно я завжди пров'язую е, резиночку і тоді приміряю, і вже роблю собі, там цих двадцять хвилин мені не шкода роботи, але я вже точно знаю, скільки мені треба буде петель на цей візерунок. Можна в'язати зразочок, можна там вищитувати, але ну, в мене завжди отак мені чітко виходить, якщо я це роблю ізначально з самої резиночки, там на тих вісімдесят петель. Нічого страшного. Так, розпустили.
Дивіться, кінчик нитки я залишаю довгий, тому що я буду зшивати цю резиночку ззаді, то треба, щоб шов починався саме від початку. І довший кінчик я залишаю заради того, щоб зшивати. Самим звичайним способом я набираю, виходить вже дев'яносто петель і плюс дві кромочних, це дев'яносто дві петлі. Набираю. дев'яносто один, дев'яносто два. Все, цей кінчик в мене довший, для того, щоб я потім зшила резиночку знизу. Так, дивіться далі. Ага, ще не сказала, яка в мене спиця. Три з половиною. У мене таке в'язання треба, щоб було рихле, не збите, тому спиця в мене аж три з половиною. Ви дивіться на свою щільність в'язання, але я е, так собі підібрала, мені так зручно. Так, першу петлю я пров'яжу. Так, я знімаю кромочну, але тут першу пров'яжу. Дивіться, перших дві виворотніх, дві виворотніх, далі йде накид і три разом лицьовими. Накид. Ось це ми пров'язали один рапорт. Дві виворотніх, накид, три разом лицьових, накид. Далі наступний рапорт. Дві виворотніх, накид, три разом лицьових, накид, знову дві виворотніх, накид, три разом лицьових, накид. І так в'яжемо до кінця ряду. Цей візерунок, він лише з двох рядочків. Він дуже легкий, але він мені дуже гарний. Гарна резиночка буде. Сплатити податок. Дякую. Зараз запишу відео, сплачу. Ставлю собі напоминання.
Так, дивіться, накид, три лицьових, накид, виворотня. Так як в мене початок був з двох виворотніх, то мені якраз при зшиванні буде добре, що тут закінчується е, три е, разом із накидами. Воно тоді буде. Так, переходимо на другий ряд. Дивіться, що ми робимо в цьому ряду. Першу кромочну ми знімаємо, так, і в нас є ось такі петлі. Накид, три разом, накид, так? Ми беремо, накидаємо нитку на спицю і пров'язуємо виворотню петлю. Дивіться, як я ввела. Дивіться, ось накид, ось ниточка, так? Положили на ось цю спицю, так? Ось цю ввели під петлю і дійшли ось до цього третього накида, так? І пров'язали його виворотнім. Це виходить, що ми першу петлю в'яжемо третю виворотньою, а тепер в'яжемо першу виворотньою і другу виворотньою. І все, і цей скидаємо накид. Зараз ще раз побачите. Дві лицьових, так як в нас іде по візерунку. І ось в нас ці петлі. Накид, там, де було три разом, і накид. І нам зараз треба пров'язати ось цю, бачите, третю. Спочатку ми пров'язуємо третю, потім першу, потім другу. Дивіться, що ми робимо. Так як ми маємо в'язати виворотню петлю, беремо ниточку, вводимо спицю сюди і доходимо ось до цієї третьої. О, ми її підхватили і... Зараз, бо я так хочу на камеру. І пров'язали виворотньою. Бачите, в нас так на спиці є перша, є друга, а ми ось цю третю пров'язали. Тепер в'яжемо першу і в'яжемо другу. Все пров'язали. Дві лицьових. Далі дивимося знову. Нам треба пров'язати ось цю виворотньою. Ось ми до неї дійшли, підхватили її, пров'язали. І тепер в'яжемо першу і в'яжемо другу, і цю ниточку скидаємо. Дві лицьових. Знову скидаємо. Дві лицьових. Ось вона ця третя, ми її пров'язали, а тепер в'яжемо першу і в'яжемо другу. Так в'яжемо до кінця ряду.
Цей ряд трошки медленніше в'яжеться, бо з цією третьою, але як наловчитися, то воно буде добре. Це так як зразу тут трошки її якби перетягувати, ну, дуже гарний візеруночок виходить. Ось ми дов'язали до кінця ряда дві лицьових і виворотня. Тепер в'яжемо третій ряд, так само, як перший ми в'язали. Так, дивіться. Першу знімаємо, в'яжемо дві виворотніх. Ось доходимо до наших трьох лицьових. Ми робимо накид, пров'язуємо три разом і накид. І дві виворотні. Знову накид. Я в'яжу за задню стіночку. Три разом накид і дві виворотні. І так в нас повторюється перший, другий ряд цього візерунку на потрібну нам висоту. Накид, три разом, накид і дві виворотні. Так, накид, три разом, накид, накид, три разом, накид, виворотня. Так, і зараз ми заміряємо. Вже тепер буде точно так, як мені треба. Так, я трошки потягую, бо воно так і буде на голові розтягуватися. Так, є. Все, п'ятдесят два сантиметри. Взяти резиночку. Хто хоче беретик на такій резинці, можете взяти собі цей візеруночок.